У шкільному житті можуть траплятися події, які перевищують звичні адаптаційні ресурси дитини або педагогічного колективу. Втрата близької людини, суїцидальні спроби, насильство, раптова евакуація, спостереження за травматичними подіями. У таких випадках роль шкільного психолога критично важлива, але також дуже вразлива. Це відео про те, як правильно і професійно діяти у кризовій ситуації в межах школи. Ми розглянемо основи кризової інтервенції, алгоритм дій, межі повноважень психолога та етичні орієнтири. Кризова інтервенція – це короткострокове психологічне втручання, спрямоване на стабілізацію емоційного стану дитини у відповідь на психотравмуючу подію або сильний емоційний зрив. У школі це не лише реакція на екстремальні ситуації, втрата близьких, обстріли, евакуація, а й на інтенсивні прояви дезадаптації, істерики, панічні атаки, агресивні зриви, заціпеніння. Шкільний психолог не завжди має можливість провести повноцінну терапевтичну сесію. Тому завдання кризової інтервенції – повернути дитину до функціонувального стану, в якому вона може знов взаємодіяти зі світом. Кризова інтервенція швидка, безпечна, обмежена. Коли ж виникає потреба у кризовій інтервенції в освітньому навчальному закладі? Ситуації: раптова смерть родича, однокласника, вчителя, суїцидальна спроба або поведінка, насильство, свідчення або безпосереднє переживання, повідомлення про замінування або обстріл, діти, які прибули з гарячих точок, наслідки воєнних дій. Ознаки у дитини: розгубленість, ступор, гіперактивація, істерика, дезорієнтація в часі і просторі, фізіологічні симптоми, нудота, тремор, тахікардія, зниження мовлення, емоційне вимикання. Шкільне середовище диктує необхідність чіткого алгоритму реагування. При виявленні ознак гострого емоційного стану – плач, трясіння, агресія, мовчазне заціпеніння – психолог діє за схемою. Безпека. Перевірити, чи не загрожує дитина собі або іншим. Усунути подразники, гучний клас, багато людей. Простір. Перевести дитину в окреме приміщення або створити бульбашку безпеки, закрити двері, сісти поряд. Заземлення і стабілізація. Дихальні вправи, контакт з тілом. Торкнутися чогось холодного, шершавого. Називання об'єктів довкола. Повернення до контакту. Короткі запитання на тут і тепер. Ти мене чуєш? Хочеш води? Я поряд. Закріплення. Домовлятися, що з дитиною буде далі. Залишиться в кімнаті, повернеться в клас, піде до медпрацівника. Головне – нічого не витискати з дитини в момент піку. Жодних питань, чому ти плачеш, що трапилось, поки стан не стабілізовано. Дитина не має відповіді на ці питання.
Та й дорослий їх не матиме в схожому стані. І нездатність дати відповіді може лише погіршити стан. Після стабілізації з'явиться можливість до спілкування. До неї потрібна присутність, стабільність, опора. Які мають бути дії дорослих при різних станах дитини? Панічна атака. Забезпечте безпечне середовище. Відведіть дитину в тихе місце, де немає подразників. Якщо це неможливо, зосередьте увагу дитини виключно на собі, на своєму голосі, очах, якщо є дозвіл дотику. Допоможіть зосередитись на диханні. Запропонуйте дихати повільно і глибоко. Можна використовувати техніку дихання, що відповідає віку. Для маленьких це може бути дихання свічка-квітка або здування пір'їнки. Але найкраще працює коротший вдих і довший видих. Наприклад, на 4 рахунки вдих, на 6 видих. Також можемо використовувати дихання у долоні, паперовий пакет. Використовувати техніки заземлення. Запропонуйте назвати 5 предметів, які вона бачить, 4 звуки, які чує, 3 речі, до яких може доторкнутися, 2 запахи, яких відчує, одну емоцію, яку переживає. Наша задача – зосередити увагу дитини на зовнішньому світі, вербальне супроводження. Говоріть спокійно, короткими фразами, запевніть, що ви поруч і все минеться. Істерика. Зберігайте спокій. Ваша реакція має бути врівноваженою, не підживлюйте емоційний спалах. Мінімізуйте аудиторію. За можливістю виведіть дитину або попросіть інших відійти, щоб не стимулювати гру на публіку. Не йдіть на поступки, не використовуйте вимог, що призвели до істерики, інакше це закріпить небажану поведінку. Коли істерика почне спадати, запропонуйте взяти або набрати води, можливість поговорити. Використовуйте я-повідомлення для визначення емоцій дитини. Я бачу, що ти засмучений, засмучена. Мені шкода, що тобі зараз так важко. Агресивний зрив. Забезпечте безпеку. Насамперед захистіть себе та інших. Якщо дитина несе загрозу, тримайтеся на відстані. Не підвищуйте голос, не провокуйте ще більшу агресію. Чіткі, короткі інструкції. Зупинись, сядь, відійди. Дайте дитині простір для охолодження. Не намагайтеся негайно вирішувати конфлікт. У разі фізичної агресії, що загрожує безпеці, негайно повідомте адміністрацію або інших дорослих. Гостра психосоматична реакція. Оцінка стану. Переконайтеся, що це не вимагає негайної медичної допомоги. Наприклад, приступ астми, сильний біль. Якщо є сумніви, викличте медиків або шкільну медсестру. Допоможіть дитині переключити увагу на контрольовані тілесні процеси. Запропонуйте прості техніки, як от глибоке повільне дихання, Помірний прийом води, легкі рухи або масаж рук. Це допомагає знизити рівень вегетативної активації, відновити баланс між тілом і емоціями. Для виявлення емоційного зв'язку запитайте у дитини, що вона відчуває. Іноді просте проговорення емоцій може полегшити фізичні симптоми. Шок від новини про втрату. Просто фізично перебувайте поруч. Створіть безпечний простір. Відведіть дитину в тихе місце. Дозвольте проявляти емоції. Не стримуйте сльози, крики, тремтіння. Це нормальна реакція на горе. Пропонуйте мінімальну підтримку. Я тут, я поруч, це нормально, плач. Уникайте кліше, не кажіть, все буде добре, він в кращому місці. Якомога швидше повідомте батькам або законним представникам про стан дитини. Межі компетентності і відповідальності психолога. Кризова інтервенція – це психологічна перша допомога, а не психотерапія. Психолог має чітко розуміти межі. Не оцінюйте ситуацію морально, не ставте клінічних діагнозів, в тебе ПТСР, це істерика. Не втручайтеся в сімейні історії без згоди, не надавайте медичну допомогу. У складних випадках з втратою свідомості, самоушкодженням, загрозами суїциду психолог має діяти в рамках протоколу, залучити адміністрацію, медпрацівників, батьків. Якщо є підстави, інформуйте службу у справах дітей, але не вирішуйте це самостійно. Психолог не терапевт і не лікар. Після завершення кризової інтервенції дуже важливо задокументувати ситуацію в особистому щоденнику, в АІС, психолог тощо. Це захищає психолога від претензій, допомагає при подальшому супроводі дитини, створює базу для аналітики і виявлення групових тенденцій. Уже після стабілізації стану можна провести коротку бесіду з дитиною. Як ти себе зараз почуваєш? Повідомити класного керівника чи адміністрацію про потребу в адаптації. Наприклад, надати дитині день перепочинку. Проінформувати батьків без залякування з нейтральною мовою. За можливості ініціювати командну зустріч – педагог, батьки, адміністрація для узгодження дій на майбутнє. Документуйте випадки. Це захищає і вас, і дитину. У момент кризи дитина особливо вразлива, тому недоречне слово або реакція може завдати ще більшої шкоди. Етичні принципи кризової інтервенції. Безоцінювальність. Не порівнювати стан дитини з іншими, не знецінювати. Конфіденційність. Ніколи не обговорювати ситуацію з іншими учнями. Прозорість. Пояснювати дитині, що з нею відбувається, що робитиме психолог. Повага до тіла. Запитати дозволу, перш ніж торкатися, навіть У заземлювальних техніках. Спокійна присутність, інтонація, поза, тембр голосу – усе має заземлювати. Особливої уваги вимагають діти, які вже пережили травму, втрату, евакуацію, обстріли. З ними важлива максимальна делікатність, уникнення тригерних тем, присутність знайомих дорослих. Спокій і повага – основа етичної допомоги. Для психолога важливо піклуватися про себе. Після кожної інтервенції час на дебрифінг або супервізію, запис реакцій своїх почуттів для профілактики вторинної травматизації, наявність особливої аптечки стабілізації, дихання, контакт з колегами, фізична активність, вміння сказати «я не можу далі працювати без підтримки». Кризова інтервенція – це ключова частина роботи шкільного психолога в умовах війни та щоденного стресу. Вона вимагає не лише фахових навичок, а й глибокої людської емпатії, чіткості, саморегуляції та готовності діяти швидко. Водночас важливо пам'ятати про межі. Психолог не має рятувати самотужки. Ефективна інтервенція – це завжди частина командної взаємодії і цілісної системи підтримки учнів. Пам'ятаємо, що кризова інтервенція – це не психотерапія, це перша психологічна допомога.